Вітаю всіх! Чоловіки віком від 60 років можуть бути мобілізовані для проходження військової служби. Зараз розповім вам більш детальніше про дані зміни і розповім, кому ж потрібно думати про це в першу чергу. Не перемикайте. На сьогоднішній день у нас в Україні є різні формати контрактів для військовозобов'язаних. Перший з них – це контракт 1824 лінія дронів, та нещодавно був запущений ще один контракт 1824 дрони. І нещодавно, взагалі, ось буквально на днях, запустили новий контракт 60+. Він стосується тих військовослужбовців, яким виповнилося 60 років, які вже мали бути виключені з військового обліку, за їхнім бажанням можуть бути мобілізовані для проходження військової служби. І на сьогоднішній день Міністерство оборони України вже роздало рознарядку всім військовим частинам для того, щоб знали, як комунікувати з даними людьми і на які посади можуть бути дані люди направлені. Якщо, друзі, пам'ятаєте, ще з 25-го року, з самого початку, уже неодноразово йшли розмови про те, щоб мобілізовувати чоловіків віком від 60 років, а також жінок для того, щоб розгрузити тилові частини також ТЦК та СП і молодих хлопців мобілізовувати до бойових частин, а на їхні місця ставити чоловіків, які за 60 або жінки, оскільки, в принципі, тилу досить часто можуть виконувати певні завдання і чоловіків, в принципі, пенсійного віку. Але це все потрібно було на законному рівні сформувати, обґрунтувати і, в принципі, подати для відповідного розгляду, що, в принципі, було і зроблено. Але нещодавно, саме в липні цього року, було ухвалено даний закон, який надає особам віком від 60 років право бути призваним на військову службу за контрактом, якщо дозволяє відповідно стан здоров'я проходити військову службу. І, в принципі, на сьогоднішній день, як я казав уже раніше, що є певне розпорядження, інструкція, як потрібно вести себе з даними чоловіками, на які посади їх можна направляти. І, в принципі, не знаю, як воно буде працювати на практиці, але маючи досвід уже співпраці по різних ТЦК та СП, то скажу, що дуже багато чоловіків віком від такого 60 уже все ж таки приймають участь у проходженні військової служби саме таких формальних моментах, саме оформлення якихось документів або там водієм. Тому, в принципі, на сьогоднішній день по такій стратегії і буде рухатися далі даний закон.
Ну але для такого контракту є обов'язково певні умови. Одна з них – це те, що даний контракт укладається виключно на один рік і обов'язково повинно бути пройдено ВЛК, яке підтверджує дійсно стан здоров'я людини, що він може проходити військову службу. І зрозуміло, що буде також надано перед тим, як підписати контракт, двомісячний випробувальний термін. Тобто, чи дійсно людина може справитися з тим фізичним навантаженням, яке буде на неї покладатися під час проходження служби. І ще одна прям велика вимога – це те, що дані військовослужбовці вже вони не можуть бути мобілізовані до бойових частин. Ну і також, що передбачається даним законом, це те, що якщо людини закінчиться контракт, він обов'язково може його продовжити за власним бажанням ще на один рік. Якщо, в принципі, в нього все по здоров'ю нормально і він може виконувати ті чи інші обов'язки або дійсно висловлює певне бажання. Але також є і ще одні умови для того, щоб чоловіка можна було мобілізувати. Перша з них – це кандидат, визнаний військово-лікарською комісією, повністю придатний до проходження військової служби. Наступна вимога – це він має досвід проходження військової служби за військово-обліковою спеціальністю, посада на яку призначається та не потребує додаткового перепроходження підготовки, тобто вже, в принципі, готовий боєць. Рівень військової освіти і підготовки кандидата відповідає посаді, на яку він призначається. І, в принципі, також є перевага при прийнятті на військову службу за контрактом віком від 60 років, надається тим кандидатам, які звільнені з військової служби після 2015 року та мають відповідний певний бойовий досвід уже під час проходження військової служби, а також спеціалістами, фахівцями дефіцитних спеціальностей. Тому, якщо, наприклад, чоловік виявляє своє бажання проходити військову службу відповідно в певній частині, бо пенсії, наприклад, не вихватає, то зрозуміло, він може піти або до найближчого свого ТЦК та СП, або звернутися безпосередньо до рекрутингового центру для того, щоб отримати відповідний пакет документів і для того, щоб можна було бути мобілізованим на військову службу. І коли ж, наприклад, уже чоловік звернувся до ТЦК та СП, йому обов'язково вдається в першу чергу направлення на проходження ВЛК, заповняє певний пакет документів. Ну, не буду засвідчувати, казати, які треба, тому що, в принципі, вам в ТЦК і самі скажуть. І, в принципі, після того, коли ви вже пройдете ВЛК, ви повністю будете придатні для проходження військової служби, клопотання про вашу мобілізацію подається до Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України. І якщо тільки ви отримали дане погодження, ви направляєтеся на проходження військової служби, але з випробування. І після того, коли ви пройдете випробування, далі підписуєте контракт і проходите військову службу.
Ну і зрозуміло, куди ж все ж таки без заохочення від держави. Давайте поговоримо про плюшки, які пропонує держава для того, щоб чоловіки були мобілізовані після 60 років. Зрозуміло, що таких прям пільгових умов, як для чоловіків віком від 18 до 25 років, немає. Але що пропонується? Зарплата контрактників 60+ щомісячно становитиме від 20 тисяч гривень. Можуть бути і додаткові надбавки, наприклад, посадові за вислугу років та чи за складністю умов, відповідно несення служби. Однак, якщо ж, наприклад, чоловік захоче проходити військову службу в бойовій частині, то, зрозуміло, виплати будуть у розмірі 100 тисяч гривень в залежності від того, скільки він буде на бойових завданнях. Також зрозуміло, що для чоловіків віком від 60 років також додається повне медичне забезпечення, пільговий стаж для нарахування пенсії, один рік служби рахується як 1,5 роки звичайного стажу. А в родинах, чиїх військовослужбовців уже є, зможуть користуватися такими пільгами, як, наприклад, можливість пільгового отримання землі або нарахування певних субсидій. Тому, як ми бачимо, все ж таки для того, щоб мобілізовувати чоловіків віком від 60 років, в принципі, бачите, зацікавлена держава в цьому, надає певні додаткові якісь там плюшки для того, щоб можна було якомога більше чоловіків мобілізувати, щоб розгрузити повністю тилові частини для того, щоб замінити молодь пенсіонерами, а молодь відправити більше на бойові позиції. Тому, друзі, враховуючи, що даний законопроект він уже прийнятий, підписаний і вже запущений в дію, то напишіть свою думку відносно даних змін, що ви думаєте, чи були у вас уже такі випадки, от, можливо, в когось на практиці, можливо, хтось уже в житті з цим зіштовхнувся. Що ви думаєте, дуже буду радий почути вашу саме думку, яку напишете в коментарях. Ну і обов'язково поставте лайк, робіть підписку, якщо ще не зробили, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. А з вами, як завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко, і нагадую, що якщо потрібна якась допомога або консультація, ви завжди можете нею скористатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Всім пока, до нових зустрічей!